Складні трюки на великій висоті без жодної підстраховки. Цим 14-річна Марія Шевченко займається змалечку. Дівчинка каже, перемога на міжнародному конкурсі далася нелегко.
Было непривычно, потому что до этого фестивали, в которых я принимала участие, там были разные жанры, и только вот были жанровые категории, получается. Если у меня были конкуренты, то только там по воздушной гимнастике, а тут все жанры вместе, и были только возрастные категории, то есть были и каучук, и эквилибр, все-все вместе. Поэтому конкурентов было очень много, и сильные все.
Це далеко не перше досягнення юної акробатки. Не так давно Марія брала участь в українському талант-шоу на одному з центральних каналів. Марія Шевченко – учениця дитячої студії старого цирку. Наразі 110-річна споруда та циркова школа у ній знаходяться під загрозою зникнення. Будівля не опалюється і не ремонтується вже багато років. Юні артисти вимушені тренуватися в нелюдських умовах. Останні роки життя старого цирку підтримувалося виключно зусиллями батьків-вихованців, силами волонтерів та благодійних організацій. Крім цього, нещодавно з'явилася інформація, що будівлю готують до продажу. Щоб завадити цьому, Маша Шевченко у прямому ефірі звернулася до міністра культури України.
Я хочу обратиться к министру культуры Украины. Уважаемый Евгений Николаевич, мы просим вас прекратить беспредел вокруг здания старого цирка в городе Харькове.
Як виявилося, тільки після цього представники Мінкультури дізналися про ситуацію, яка склалася навколо старого цирку.
Ну, потом мы встретились с министром культуры, очень хороший человек, прекрасный актер, и поговорили, обсудили ситуацию, которая у нас происходит. Как оказалось, он не знал об этом, и надеемся, то, что он поможет нам. Но он попросил, чтобы мы подготовили все бумаги, наш бизнес-план.
Протягом червня талановиті юні циркачі запрошують глядачів на свої вистави, даватимуть святкову програму «Мерсі Генрі» до 110-го дня народження цирку. Кожен квиток традиційно стає підтримкою життя студії. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.